Добрий день, шановне панство. Вітаю всіх з весною, з початком посівного сезону. Хочу вам показати одне явище. Полізла сьогодні у гараж набрати картоплі, а там отаке явище. Глибше копнула і отут, будь ласка, вже готова молода картопля. От, будь ласка, оце що таке? Оце. Картопля наросла сама по собі і швидко. Були такі великі картоплі, що я зразу вже їх порізала варити. Ось дивіться, що це. Ну, і це не одна, не дві. Це, подивіться, от, от вона отак от, вже оце вам Сарпо Міра. От як вона плодиться і дуже швидко. Чекайте, я зроблю цей. О, подивіться, що робиться. Це я тільки вибрала деяку, а взагалі вона е, дуже багато її отака. І якщо б повідривати трошки, то вже б була і молода картопля. Її треба зберігати все-таки при нулі градусів, а не так, як я, при плюс тринадцять, як є у моєму гаражі. Оце для тих, хто купив картошку і оцю картоплю, і щоб знали, що вона може отак проростати, щоб не дивувалися. Ну, у нас тут в Закарпатті сьогодні було вночі мінус три. Так що я, я хотіла вже посадити картоплю, бо вже, он, дивіться, які корінці. Он, от корінці. От. І не тільки оці, а ще й настояще коріння, справжнє. То я хотіла посадити, але ще в мене дуже, дуже, дуже вночі холодно, то треба під плівку садити, під дуги садити. Дуг стільки немає. Ну, от такі у нас діла. Ну, от клубничка, дивіться, ягоди, ягоди якось ростуть. Ну, це у мене, дивіться, закрито. Ще дотепер у мене отака ситуація, де все закрито. Це гранат. От, оце більший гранат, він отак виглядає обшарпано, бо вітер вчора був страшенний, страшезний вітер. Ну, але хоч е, там воно намотано на ньому, укривний матеріал, але хоч від вітру цей картон захищає. Там також, бачите, от там чуть далі, там також Нікітський ранній, ото називається, теж гранати, на ньому вже був гранатик, я вам показувала, ось він тут. Я його закрила як могла, якимись картонами. Ну, от тут теж гранатик один. Це у мене лохина, я вам показувала, коли я її садила, я її отак скрутила. І отакими е, бочечками, е, от бачите, там от, е, вдалині бочечки, і тими бочечками я накривала кожну лохину і кожне деревце. Оце, до речі, що ви бачите рядом деревце, це я купила деревце, це хурма Дар Софіївки. От, у Степана Михайловича. Можу показати, що воно живе. Бачите, малесеньке, але живе. Ну, не дуже й видно. Вон жив, живі, живі пагони, бо я накривала отаким В кого є отакі от бочки, от я їх зверху ще накривала, звичайно, тим плівкою, бо інакше воно розкисне, це картон всього-навсього. Так що отакі укриття у мене, отакі <laughs> декорації. Ну, а це мій новий, це от що скаулить, оце чапа сусідська, це собачка, яка лишилася, яку ми стерилізували з сусідкою, вона залишилася після сусіда, сусіду тут у хаті помер. От. І вона лишилася, ми її підкормлюємо і шукаємо їй, шукаємо їй хазяїна. Вона хороша, дома тримається, представте собі, що його нема, а вона все дивиться на двері і сидить, і сидить дома, з дому не уходить. Ну, але вона робить мені шкоду, вона дуже хоче сюди, бо я її кормлю, годую. А тут, дивіться, вона мені зірвала отакий величезний пагін ківі. Ось він, я тут його кинула, бачите, ківі отаке, вона взяла і перегризла. Ну, хотіла би йти сюди, але в мене тут є свій подарок від мого, від мого онука. Бі... Булка. Ой, іди сюди, Умка. Іди сюди, іди сюди, дивіться, який красавчик. Ой, він, це не цепна собака, як кажуть мої знайомі. Е, ну, ну і що? От вони одне на друге тут лають. Це самець, а це самка стерилізована. Ну, це що він робить? Витовк все повністю. І тут далі вон шубу витягнув, лягає собі на ту шубу, перетягує ту шубу на то місце, де буде, де буде лягати. Отаке він тут витовк. Так, оце неможливо говорити, бо вони тут кричать. От. Я вам покажу зараз у своєму городі, куди я збиралася садити картоплю і куди я садити не буду по одній причині. Зараз вам покажу чому. Дивіться, от зараз ще тільки котра година? Чотири години по теперішньому часі, а от там уже, бачите, тінь від хати. І туди я хотіла садити картоплю. Якщо так її посадити, то урожаю, ну, не буде багато, тому що картопля ця має бути, Сарпо Міра має бути на цілому світовому дню. От. Я думаю, туди вже, напевно, щось інше посадити. Я, може, перець, хоча й перець не любить. А це у мене осінню посаджена цибулька. Не пам'ятаю, який, не пам'ятаю, який то сорт. Це я купила в нашому магазині. Посадила, дивіться, яка вона вже. Дивіться, який це вже цей. Це в нас двадцять восьме сьогодні березня. От, і ця грядочка то також, ця грядочка, то, що все висадила, що могла. Ну, а тут, здається, що лише бур'ян, але це не так. Тому що я малесенькі ці бабульки, якими цвіло, цвів часник, посадила. І вони тут є, може, навіть зараз вам покажу. От дивіться, ось воно, ось, ось.
Бачите, ось, ось, далі ось, ось часник, ось часник. От. Ну, звичайно, тут більше бур'яну, ніж часнику, і зараз останній момент, коли ще це можна прополоти і засипати от такими, такою мульчою. От мені сусіди дають, бачите, от мульча. Подивіться, яка мульча. Вони косили траву, навіть ото сухе. І це я замульчувала не що-небудь, як е, спаржу. От зараз вам покажу. Не знаю, чи видно, от вона, спаржа. От, бачите, от. Я вже їла цього року спаржу, а тут дивіться, які білі хороші пагони. Я їх, дивіться, які хороші. Дуже такі жирні пагони, жирнезні. Тут десь також було, я так вважаю, що то тут має бути щось, не бачу, а отут дивіться. Так, дивіться, які пагони жирнючі. От. Це, я їх чуть-чуть підварюю. Ну, от. І їм із соусом тартар. Там е, на цій стороні, отут друга, е, другий ряд гряду, е, грядки, тут тільки два, е, два тих кущі. Всього в мене тут, по-моєму, шість кущів. Ну от, це мені сусід передав. Бачите, тут уже тінь. Передав також мульчу, були в нас дощі, вона трохи от там вже почала перероблятися, але все рівно я її буду використовувати. Навіть отут для циб... часнику, дивіться, який в нас вже часник, це йому вже, дивіться, який, от, вже сантиметрів тридцять йому. От такий він весь. От, двадцять восьмого березня. От. Ну, я думаю, що клубніку Флоріда Б'юті, от вона тут, треба було би закрити укривним матеріалом, бо мінус три їм ні, нікуди не підходить. І також замульчувати, підживити. Ну, курячки я тут висипала, у мене ж кури є. І курячки я висипала осінню. От, просто розсипала, вони були перепрівші. От, так що думаю, що урожай із цього кусочка в мене буде. Ну, а урожай, от покажу вам свій басейн пустий, який зараз ще треба мити. В основному, вон, бачите, розпускатися буде вже черешня, от-от зацвіте. Ну, от величезна вона якась, її треба було обрізати. Все інше ще не цвіте, тому що, кажу, дуже холодний у нас вітер. На цьому буду закінчувати. Всім хорошого дня. Будьте здорові, пишіть свої коментарі, пишіть, що у вас у інших областях. От, і надіюся, що скоро всі ми візьмемося за посів, тому що я, наприклад, помідори посіяла, але в теплиці великій, і їм, напевно, ще холодно. Буду закінчувати. До побачення, всього доброго.